Усім привіт! Черговий день ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику. Показуємо, які автомобілі, скільки коштують, з якими пробігами. В кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, кажіть, що бачили відео на каналі «Все потрошки». Хотіли би автомобіль ваш оглянути, перевірити. Якщо вас це задовільняє, купуйте автомобілі на цьому паркувальному майданчику. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натисніть вподобайку і підпишіться на наш канал. Всім приємного перегляду. Так, продається сьомий гольфік. У нас адаптивний круїз-контроль, протитуманки, парктроніки триста шістдесят градусів, легкосплавні диски. сімнадцятий рік, дванадцять шістсот, пробіг двісті двадцять тисяч. Контакти продавця є. Ось такий гольфік. Що в нього по салону? П'ятиступенева механіка, навігація. Android Auto, Apple CarPlay немає. Значить, у нас підігріву сидінь немає. Двозонний клімат, старт-стоп, автохолд. Такий гольфік. Volvo ві шістдесят. Volvo ві шістдесят одинадцятого року. дев'ять тисяч. Ну, контакти є, двісті п'ятдесят три пробігу. Опель Zafira. Опель Zafira. Покажу контакти, ціну продавець не написав. один і сім дизель, двісті сімдесят два пробігу. Кого цікавить така Zafira, телефонуйте до продавця. Вільне місце. Так, Tiguan. Volkswagen Tiguan. два нуль механіка, дизель. двісті шістдесят пробігу, чотирнадцять тисяч, Європа. Контакти є, як завжди, дуже зручно. Телефонуйте до продавця, цікавитесь, якщо вас ця машинка до вподоби. Кажіть, що бачили на каналі «Все потрошки», хочемо зустрітися, оглянути автомобіль. Volkswagen Golf шість в білому кольорі. тринадцятий рік, одинадцятий місяць, десять шістсот. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Ну, тут знизу є телефони продавця, телефонуйте. Кого цікавить шостий гольфік в універсалі білого кольору. На передніх парктроніках омивачі передніх фар, протитуманки є. Кашкай Nissan плюс два. Семимісний автомобіль.
тринадцятого року випуску, дизель один і п'ять, дванадцять сто п'ятдесят, двісті сім пробігу. От там зверху над року випуску є контакти продавця. Отакий кашкайчик. Покажу вам, що з другого боку. Так, далі у нас йде Renault Grand Scenic. Два автомобілі. Далі, здається, три далі. Зараз будуть три Grand Scenic. Так, перший шістнадцятий рік, дизель один і шість, двісті сорок п'ять пробігу, одинадцять кома два. Контакти є. От такий Grand Scenic. Новішої моделі, кузов вже рестайлінговий. Отак як ну, серединка як міганчика третього. Наступний. Вишневий на передніх партронах. Легкосплавні диски, тринадцятий рік, десять і вісім, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять. Дизель, Bose, панорама, камера, шкіряна, шкіра. Тут так само, а тут так само все. Шестиступенева механіка. Ще один Grand Scenic. Та вже кузові до рестайлу, можете собі порівняти. От так от, бачите, от один і другий. Яка між ними різниця? Морда трошки не така, правда? Далі дивимося по ціні. Це теж Bose, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, вісім кома три. І от тут є телефончик. Телефонуйте до продавця. До рестайловому. Так само все. Нічого нового, все так само. Далі у нас туранчик. Біленький туранчик на автоматі. дев'ятнадцятого року випуску туранчик цей має у нас. Пробіг двісті сорок сім тисяч, дев'ятнадцять дев'ятсот, два і нуль дизель. Телефончик є, автомат, коробка, салончик. Зараз покажу, складні електродзеркала, двозонний клімат, навігація Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Мобільні телефони, iPhone і звичайний на Android. Далі у нас дача Duster. Дача Duster з рейлінгами, з такими, щоб можна щось туди приліпити. одинадцятий рік, шестиступенева механіка, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят. Покажу салон і потім покажу вигляд ззовні. Ось така дача, шестиступенева механіка. Простенький автомобіль. Дача Duster.
Далі у нас Опель Astra J. Джейка чорного кольору на легкосплавних дисках, отаких крутяцьких. Передні парктроніки є. Далі дивимося, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят один пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Запишіть телефончик, потелефонуйте до продавця. Так. Далі у нас Nissan Qashqai два буде. Продається. п'ятнадцятий рік на автоматі, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу. п'ятнадцять чотириста п'ятдесят. Ще один Qashqai тринадцятого року. один і шість бензин. сто тридцять тисяч пробігу, оригінальний, без підкрасів, одинадцять п'ятдесят. О, п'ятдесят, напевно, скинуть. Але телефонуйте, домовляйтеся, що є торг. Можливо, це вже крайня межа. Так, ще один Сценік. Рено Сценік. дванадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят. Контакти є. Він код написав продавець. Далі у нас йде старенька Октавія. Шкода Октавія Тур. Октавія Тур в універсалі. дві тисячі третій рік. п'ять тисяч двісті вісім пробігу. Ну, машині двадцять один рік, а пробіг двісті вісім тисяч. Підозріло, невже такий малий пробіг двадцятиоднорічної, двадцятиоднорічного автомобіля? Перевіряйте. <coughs> Так, шостий гольфік ще один. тринадцятий рік, дев'ять триста. один і шість дизель, є телефончики там. двісті шістдесят сім пробігу. Ось такий моніторчик є. П'ятиступенева механіка.
А сьома Шкода Октавія в чорному кольорі на крутих сірих легкосплавних дисках продається. Оце, знаєте, що це? Оце до грошей. Хто купить цю машину, буде мати багато грошей. тринадцять двісті, дві тисячі вісімнадцятий рік, дизель, автомат. Отут зверху біля слова скло є телефончик продавця. Покажу вам салон. Так, Д С Г, двозонний клімат, навігація, Android Auto, Apple CarPlay можна, можна підключити телефончик, є такі функції в, телефон, в автомобілі. Далі туранчик має парктроніки триста шістдесят градусів, це означає, що автомобіль вміє сам паркуватись. тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят три пробігу. Такий салончик, двозонний клімат-контроль. Далі у нас є Octavia А сім, дев'ятнадцятий рік, модель двадцятого року, двісті десять тисяч. Там автомобіль був, ви бачили, да? Octavia Tour дві тисячі третій рік мала двісті, скільки там, вісім тисяч. А тут автомобіль має шість років, п'ять. п'ять років, двісті десять тисяч, вісімнадцять двісті. Є телефончик, телефонуйте. Ось так. Citroen Picasso. Не путайте з Grand Picasso, це просто Picasso. Чи Picasso. дві тисячі вісімнадцятий рік, автомат коробка, двісті п'ятнадцять пробігу, тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот. Passat бе вісім. Passat бе вісім. Ціна чотирнадцять сімсот, дуже дешево за такий Passat. шістнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два і нуль дизель. Є телефончик. Телефонуйте. Так, давайте пройдемося ще вон тут. Бачите, такий у нас є паркувальний майданчик. Давайте цей подивимося Реношку, скільки коштує.
Зараз скажу, що це за машина. Модель Каджар. Рено Каджар, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, сто двадцять майже пробігу, сто дев'ятнадцять тисяч. Ось такий Рено Каджар.